Вітаю вас, пані та панове. Сьогодні я буду брати інтерв'ю Максима Левенця, волонтера, який допомагає нашим військовим захищати нашу країну на фронті. Вітаю тебе, Максим.
І я тебе вітаю, Анатолій.
І так, давай почнемо зразу з питань.
Давай.
Перше питання моїм буде до тебе. Чому ти почав волонтерити? Яка причина цього? Що тебе надихнуло?
Ну, коли почалось повномасштабне вторгнення, я, як і більшість українців, був в поганому стані. У мене була апатія абсолютно до всього. Ще до цього я переїхав, і в місці, куди я переїхав, не було Wi-Fi, не було, тобто, інтернету, тому я не міг нічим себе зайняти. Я буквально просто лежав на ліжку, спав цілими днями, дивився там на стінку, на потолок, і все, це все, чим я займався. Займався, перепрошую. І в один момент мені просто подзвонив мій друг і сказав: є така тема, значить, нас тут в центрі волонтери, і ми можемо приєднатись, будемо допомагати. Ти там хочеш зі мною? Я такий, звісно, і ми двоє поїхали з ним, попробували, нам сподобалось, ми відчували, що ми допомагаємо, нам було чим зайнятися, особливо мені, я нарешті мав справу, куди свій час приділяти. І це мене, можна сказати, витащило з мого стану, з моєї апатії, в мене знову з'явилась жага до чогось, в мене з'явилась ціль, я знову почав горіти, і я через це дуже вдячний цій справі, тому і продовжив її робити надалі.
Угу, зрозуміло, дякую. І друге питання. Що саме ти робив? Як допомагав, якими там волонтерськими займався ти справами?
Ми грузили в машини грузові різні речі. Це був і одяг, і медикаменти, їжа, вода, а ці машини вже це все розвозили на фронт нашим хлопцям.
Зрозуміло. Тоді скажи, де ти робив? В якійсь компанії, групі? Де саме?
Я працював зі своїми друзями. Це мій і ліпший друг, який мене запросив, як я казав раніше, і мої приятелі, які їх було багато доволі. Деяких ми самі запрошували, і це були абсолютно різні люди, які приходили в різний час, тобто там в один день міг прийти один знайомий, в інший зовсім інший знайомий. Ось, але переважно ми були з другом, тобто це було, знаєш, кожен день компанія моя була, це друг, ну, завжди. І регулярно хтось інший. Навіть було таке, що ми зустрічали якихось знайомих, яких не запрошували, там був мій колишній однокласник, наприклад. Ось, тому взагалі людей було багато різних, абсолютно різних людей, які по-різному виглядали. Я впевнений, у них були різні погляди, але у всіх була одна ціль, одна мета, і це всіх об'єднувало.
Добре, я зрозумів це. Розкажи ще, будь ласка, як було це все організовано саме в твоєму місті, в тому пункті, де ти волонтерив? Можливо, там, хто був організатором?
Організовано це було на міському рівні. Швидше за все, це організував мер, тому що це було, ну, це все відбувалось в драмтеатрі, який знаходиться в центрі міста. І я не думаю, що таку велику площадь могли б зайняти звичайні люди, тобто попросити там власника, наприклад. В цьому я глибоко сумніваюся. Також там було дуже багато машин, дуже багато людей, звичайно ж, які допомагали. І, наприклад, там ще й годували нас, волонтерів. Тому я впевнений, що якщо їх забезпечили таким їжею, наприклад, то це точно було на державному рівні.
Зрозуміло. Наскільки я зрозумів, то саме познайомився ти з цією справою шляхетною саме через друзів. Чи зміг ти знайти якісь нові знайомства під час своєї нелегкої праці?
До речі, так, зміг. Я не те, що продовжив це знайомство, тобто зараз я з цією людиною не спілкуюсь. Були просто там, знаєш, ну, так, поговорити на 5 хвилин, одну хвилину, коли там стоїмо, тому що в нас там була, знаєш, або були, коли ми очікували, тобто там багато людей, як я казав, і групка якась певна очікує, можна було поговорити, наприклад, як це буває в людей. Або коли вже сам був робочий процес, оскільки там багато людей ми не носили, а ми передавали речі. Ми робили такі колони і з руки в руки один одному передавали. І ось під час цього я говорив, і сама така в мене цікава розмова була з людиною, в якої була інвалідність, він був цей чоловік без ноги. Ось, але він теж допомагав, і він виявився дуже цікавою людиною, тому, можна сказати, ми з ним потоваришували.
Зрозуміло. Тоді останнім моїм питанням буде, скажи, що ти відчував, коли волонтерив? Чи відчував ти себе частиною великої системи, яка працює на перемогу в даний момент?
Звичайно, відчував я подібне, тому що коли ти допомагаєш, це вже йде якби оце усвідомлення, що ти важливий, і також така велика кількість людей, вона в одному місці, як я казав раніше, також в них одна мета, одна ціль, всі вони тут різні, але хочуть допомогти. Це дуже сильно підіймає і твій моральний дух, і твоє самопочуття, і ти думаєш просто, як взагалі можна перемогти країну, яка настільки згуртована.
Слухай, Максим, дякую тобі за твою відповідь, дякую за твою сумлінну працю під час твоєї волонтерської діяльності. Скажи наостанок, що би ти хотів сказати всім волонтерам і громадянам України?
Допомагайте, продовжуйте волонтерити, і це буде тільки нас наближувати до нашої перемоги, яка точно буде, це неминуче, і ви можете прискорити її.
Дякую тобі, Максим. Прощавай.
І тобі дякую. До побачення.